В Кубі тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народжується хлопчик Фідель Касіано Рус Гонсалес. Батько Анхель Кастро, служанкою якого була мати Ліна Рус Гонсалес. Фідель був позашлюбним сином, так як у батька була дружина та двоє дітей. Але, не дивлячись на це, у Ліни і Анхеля було семеро дітей. Не турбуйтесь, невдовзі вони одружаться. Родина володіла квітучою плантацією площею десять тисяч сто сімнадцять гектар та мала чотириста робітників. Зараз це є музей. У дитинстві Фідель змінив багато шкіл. Вчився непогано, але до спорту проявляв більшу любов. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році навіть спробував вступити до Гарвардського університету, але невдало. В сімнадцять років батько визнає Фіделя своїм законним сином. Через це він змінює своє прізвище і водночас ім'я. Тепер його звали Фідель Алехандро Кастро Рус. Чому ж Алехандро? Все просто. Його кумиром був Олександр Македонський. Напевне, у ідола багато рис він перейняв собі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят других роках разом із двома колегами-юристами заснував адвокатську контору. Працював адвокатом, водночас займався політикою. Долучився до лівого крила партії кубинського народу, так званої партії ортодоксів, ідеологією якої були погляди Хосе Марті. Кубинський поет, письменник, публіцист, перекладач, філософ та революціонер, лідер визвольного руху Куби від Іспанії. На батьківщині він вважається національним героєм, прозваним апостолом незалежності, у літературних колах відомий як батько модернізму. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Фідель був висунутий від партії ортодокси кандидатом у депутати Національного конгресу Куби. Втім, вибори не відбулись через державний переворот. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року очолив збройний напад на військові казарми Монкада з метою провокації народного повстання. Напад завершився поразкою. Кастро заарештували і судили у військовому трибуналі разом з іншими заколотниками. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року він виступив у суді із знаменитою промовою «Історія мене виправдає», в якій висунув цілком соціалістичну, але явно не марксистську та не комуністичну програму. Ніколи ще жодному адвокату не доводилося виконувати свої обов'язки в таких важких умовах. Ніколи ще по відношенню до обвинуваченого не було скоєно стільки жорстокого свавілля. В даному випадку адвокат і обвинувачений одна й та сама особа. Як адвокат я не мав можливості навіть ознайомитися з обвинувачувальним висновком. Як обвинувачений я ось уже сімдесят шість днів перебуваю в одиночній камері, в найсуворішій ізоляції всупереч усім приписам людської моралі та законів. Якщо я змушений був взяти на себе свій власний захист перед цим судом, то це пояснюється двома причинами. Перша. Мене практично позбавили будь-якої можливості вдатися до іншого захисту. Друга. Тільки той, кому завдали таку глибоку рану, тільки той, хто бачив свою батьківщину такою беззахисною, а справедливість настільки зневаженою, може в даному випадку знайти потрібні слова, що йдуть із самого серця і є правдою.
І хоч якою довгою, багатогранною не була ця промова, суд прийняв рішення засудити Кастро до п'ятнадцяти років ув'язнення. Але не засмучуйтесь. У травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого за двадцять два місяці перебування у в'язниці Фіделя Кастро амністували та звільнили. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Кастро емігрував до Мексики. Там він звернувся до радянського посольства з проханням допомогти грошима та зброєю його групі. Саме там відбулася перша зустріч Кастро з офіцером радянської розвідки Миколою Леоновим, який тоді служив у резидентурі ка де бе у Мехіко. двадцятисемирічний Леонов був у захваті від харизми на два роки старшого за нього Фіделя. Кастро тоді мріяв стати для усього Карибського регіону другим Боліваром, лідера боротьби за незалежність іспанської колонії в Південній Америці. Він був сповнений рішучості зберігати цілковитий особистий контроль над заснованим ним рухом двадцять шостого липня. Підпільна ліва революційна організація, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році для повстання на Кубі, боролася партизанськими методами з режимом Фульхенсіо Батисти, фактично диктатором тієї ж країни. Також у Мексиці Кастро почав військову підготовку до нових збройних дій на Кубі, познайомився з Ернесто Че Геварою. Латиноамериканський мексикський революціонер, публіцист, партизан-підпільник. Після приходу до влади директор Центральної політики в'язнів в Гавані, міністр промисловості та голова Нацбанку, один із лідерів Кубинської революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Провів разом із двадцятьма двома своїми товаришами три тижні у в'язниці Мехіко за незаконне володіння зброєю. Не маючи перспектив здобути перемогу над Національною армією Куби у відкритому бою, керівники руху двадцять шостого липня вибрали собі за тактику терористичні акти невеличких підпільних озброєних груп. Група з вісімдесяти двох членів руху двадцять шостого липня на чолі з Фіделем Кастро виплила на невеликій моторній яхті «Гранма» з Мексики та другого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого висадилися на узбережжі Куби у провінції Орієнте. До речі, тут і народився Фідель. За три дні, п'ятого грудня, у першому ж бою з урядовими силами революціонерів, кого застрелили, а хто просто втік. Вціліло лише дванадцять людей, які були головними із Фіделем на чолі. За два роки цей невеликий загін, що переховувався в горах Сьєрра-Маестра та поповнювався здебільшого з місцевих селян, поступово виріс до повстанської армії, яка розгорнула терористичну війну в країні. Світ зараз вступив у дуже особливий період, і ще треба подивитися, як він з нього вийде. першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року внаслідок втечі президента Батисти до влади у Гавані прийшла широка коаліція демократів, Національно-соціалістичної партії Куби, Комуністичної партії Куби та інших політичних сил. Кастро, який не був членом жодної з тих партій, увійшов до Гавани згодом на чолі своїх загонів озброєних бойовиків «Барбудос», перекладається як «бородаті революціонери». До втечі Батисти переховувались у гірських лісах, звідки чинили терор та робили набіги на урядові сили. Після того Кастро також приєднався до коаліції, що виборола перемогу. У лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Кастро став прем'єр-міністром коаліційного уряду.
Після того за допомогою своїх бойових барбудос почав активно витискати з уряду та від влади представників демократичних політичних сил. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого шантажем і погрозами усунув від посади провідного представника громадського руху опору ліберального президента Мануеля Уррутія Льєо та змусив його тікати за кордон. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого як прем'єр-міністр офіційно відвідав США, де його тепло вітали ЗМІ, хоча самі Сполучені Штати він терпіти не міг. Здійснив візит до офіційного Вашингтона, де характеризував себе як кубинського націоналіста, виступав перед студентами у Гарварді, куди не зміг вступити десятьма роками раніше, та ще у кількох американських університетах. Студенти і академічна громадськість його прийняли гаряче. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року його промова перед ООН тривала чотири години двадцять дев'ять хвилин, за що він увійшов до книги рекордів Гіннеса як найбільш полум'яний оратор.
The next speaker on the list this afternoon is the Prime Minister of Cuba, and I now give him the floor.
Que todo depende de las circunstancias para contar o no contar con el apoyo del gobierno de los Estados Unidos. Por ejemplo, ahora dicen que están contra uno de esos gobiernos de fuerza, el gobierno de Trujillo, pero no dicen que están contra otro de esos gobiernos de fuerza, el de Nicaragua, por ejemplo, o el de Paraguay.
Я б із задоволенням увімкнула вам би всі чотири з половиною години, але давайте замість цього розповім вам цікавий факт. За інформацією агентства Reuters, найдовша промова Кастро була виголошена на третьому з'їзді Кубинської комуністичної партії в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, і тривала вона сім годин і десять хвилин. Після того, як Кремль наприкінці січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року ухвалив секретну операцію, розроблену у Празі, постачанням чеської стрілецької зброї на Кубу, Кастро оголосив, що готовий запросити другу на той час людину в ес ер ес ер відвідати Кубу Анастаса Мікояна. Радянський державний та політичний діяч був активним діячем майже при всіх радянських режимах – при Леніні, Сталіні, Хрущові та Брежнєві. Займав високі посади від голови Наркомпостачу в тридцяті роки до голови Президії Верховної Ради ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертих — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятих роках.
Також кубинець хотів відкрити в Гавані торгово-культурну виставку ес ер ес ер, як на той час відбувалось у Мексиці. четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року Фідель особисто вітав Мікоана біля трапу літака. Разом із Фіделем на знак поваги до Мікоана були присутні члени символічного уряду, його міністри та справжні правителі Барбудос. Кастро уклав з ес ер ес ер торгівельну угоду та угоду про кредит обсягом у сто мільйонів доларів. Невдовзі сума кредиту зросла у п'ятсот мільйонів доларів. За угодою на Кубу в кредит постачалась важка зброя, передусім танки, самохідні установки, артилерія Пе Пе О, літаки, також харчові продукти та сировина, а також військові інструктори та радники. восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у спільному комуніке офіційно поновив дипломатичні відносини з ес ер ес ер. Фактично ці відносини були відновлені актом визнання урядом Союзу Радянських Соціалістичних Республік революційного уряду Республіки Куба в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого, за два роки після революційних подій, Кастро заявив про соціалістичний характер Кубинської революції. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року став першим секретарем Це Ка Компартії Куби. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят других роках очолював рух неприєднання. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року надав собі звання головнокомандувача та голови Державної ради Куби. Фідель Кастро був занятим курцем. Його образ з незмінною гаванською сигарою в роті став класичним. Однак Фідель кинув курити через погіршення стану здоров'я. першого серпня дві тисячі шостого року через курс реабілітації після операції на кишківнику Фідель Кастро тимчасово передав керування країною своєму молодшому братові Раулю. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі восьмого року Фідель офіційно відмовився від влади на користь свого брата. Відтоді він майже не з'являвся на публіці. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте червня дві тисячі восьмого року державне кубинське телебачення продемонструвало перші за останні п'ять місяців кадри з Фіделем Кастро. У короткому сюжеті, що транслювався без звуку, йшлося про годинну зустріч колишнього лідера зі своїм товаришем, президентом Венесуели Уго Чавесом. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року на шостому з'їзді Компартії Куби Кастро вперше не обрали до складу Політбюро. Посаду першого секретаря партії офіційно зайняв його брат, сімдесятидев'ятирічний голова Державної ради Куби Рауль Кастро. У жовтні дві тисячі дванадцятого Кастро переніс інсульт і перестав пізнавати людей, а також почав відчувати проблеми з мовою. Однак уряд Куби і родичі Кастро спростували такі відомості. У квітні дві тисячі шістнадцятого виступив з промовою на сьомому з'їзді Комуністичної партії Куби. тринадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року на Кубі широко відбувалося святкування дев'яносторіччя команданта, а саме він увечері був присутній у театрі імені Карла Маркса. Помер двадцять п'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року через важке захворювання кишківника.
Фідель Кастро – відомий всьому світу комендант і беззмінний лідер, який правив Кубою понад півстоліття. Про його діяльності і життя ходять безліч легенд, які часто суперечать один одному. Дати певну характеристику великому і жахливому політичному діячеві важко, так як одна частина світової спільноти вважає його народним правителем, а інша – найжорстокішим диктатором людства. Сьогодні ви почули багато про нього з моїх вуст, але висновки про кубинця маєте зробити самі. Завжди ваша Дар'я.